Слава Україні! Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно ароматний шоколадний бісквіт. Цим рецептом я користуюсь вже багато років. Він просто бездоганний. Для цього нам необхідно взяти сто сорок грам цукру, сто грам борошна плюс пів чайної ложки розпушувача, сорок грам какао, двадцять грам розтопленого вершкового масла, чотири яйця і один грам солі. Яйця розділяємо на білки та жовтки, до білків додаємо один грам солі і починаємо взбивати міксером на маленькій швидкості. Після того, як на білках почне утворюватись пивна піна, починаємо поступово збільшувати швидкість міксера до максимальної. Додаємо цукор в декілька етапів. Взбиваємо білки з цукром до густої стабільної піни і відставляємо їх в сторону. Переходимо до жовтків. Жовтки також починаємо взбивати міксером і додаємо до жовтків решту цукру. Взбиваємо до посвітлення піни. Змішуємо борошно, какао, розпушувач, просіюємо в два етапи до жовтків, поступово додаючи білки і обережно вимішуємо міксером на мінімальній швидкості. Додаємо вершкове розтоплене масло. Дно форми викладаємо пергаментом і перекладаємо тісто. Ставимо в заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Режим верх-низ без конвекції. Випікаємо двадцять хвилин, готовність перевіряємо зубочисткою, вона має бути суха. Після того, як корж повністю охолоне, достаємо його з форми і розрізаємо навпіл. З цього об'єму виходить два коржа діаметром двадцять сантиметрів, товщиною два сантиметри кожен. Ви тільки подивіться, які вони неймовірні. Бажаю вам натхнення, готуйте з любов'ю. На все добре!